Привіт, це Денис. Як ваші справи? Наразі 29 грудня, і нам час поговорити. Поговорити про гроші. Де бабки? Це дуже популярне питання на моїх подкастах. І, до речі, багато подкастів цього року вийшло. І в наступному році, як мінімум один я вже планую. Проте мова не про це. Мова про те, як це так сталося, що хлопець, який був професійним кеш-гравцем short deck, опинився тут, де він є. Розкажу вам всю історію з початку року. Тобто минулий рік, мається на увазі 24-й, я грав від бекера, і здебільшого я грав кеш short deck, якусь омаху. На жаль, я там фігні наробив, і не складалося, і загалом, коротше, результат в мене був фіговий. І на початку 25-го року ми перестали співпрацювати з бекером. Ось, до речі, не по моєму бажанню, але я думаю, що це було абсолютно правильне рішення, тому що там, ну, щось в мене в голові вже було прям зовсім не так, не знаю. Цей кеш мене просто вбив, особливо коли це там 200 тисяч я за день програв там і так далі. Коротше, да, ну, треба знати предісторію. І десь в лютому місяці я почав грати від себе. Я думаю, що от я все постійно намагався аналізувати, що ж в мене не вийшло з бекером. Так, скоріш за все, є в мене якась внутрішня така, знаєте, проблема зобов'язань забагато я беру на себе, не знаю. Якісь обмеження в мене виникають, коли я граю на чужі гроші. Неможливо пояснити. Може, якісь інші причини, але маємо те, що маємо. Я почав у лютому місяці грати просто від себе, і почався transition, такий перехід з кеша в турніри, тому що це було логічно. Я живу в Канаді, і тут дуже гарна часова зона, і загалом у мене дуже багато досвіду в різних типах ігор. Чому б його не реалізувати на полях турнірів, подумав я. І в процесі переходу я ще грав кеш, але мені все більше і більше подобалася вся ця турнірна історія, тому що там просто безмежне, безмежне поле для різних експериментів і доступні знання насправді. Можна дуже багато в голові собі продумати. Тобто дуже багато креативу насправді під час гри теж. Та це ж не те, що то, знаєте, як там в кеші ти повинен якісь там GTO лінії ці всі робити. Ні. Тут дуже багато Mind games, я би так сказав. Коротше кажучи, перша серія, це в травні була, вона була насправді вирішальна. Хоча я нічого не виграв, але там літали гроші туди-сюди. Проте я здобув розуміння того, що велика частина поля, така відсотків 80 плюс, вони фундаментально просто в якомусь іншому всесвіті знаходяться. Але я був не певен, <laughs> все ж таки. Я думав, може, в мене це, знаєте, глюки якісь. Проте внутрішньо вже я відчував, що треба тут знаходитися якомога більше. І багато було в мене таких дуже близьких недоїздів, скажімо так, там в діпранів, там, де можна було вже мільйон виграти в прямому сенсі. Проте там в топ-30, в топ-20 я злітав з дуже солідних турнірів. Але, ну, як ви знаєте, я всередині літа записав відео, в якому я був максимально переповнений енергією і бажанням працювати, і розумінням того, що от щось близько, ми вже знаходимося близько, <laughs> близько від гарного результату. Все, я вам все розповів. Бабок я виграв, я порапився насправді. Але я ще не виграв нормальних бабок, я виграв прям дофіга. Ось побачите. Я ніколи не мав такої впевненості, тому що я щось зрозумів. Я не можу вам пояснити, але я щось зрозумів. <laughs> Якусь таку хрінь я зрозумів. От можна побачити в роздачах. Хоча на тому етапі вже був результат. Тобто, я пам'ятаю, середнім літа мій результат був десь 1200, 250, 30, щось таке за рік. Ну, тобто за півроку. А я не вигравав нічого великого. Ну, максимум, що я виграв, це в Вегасі турнір за 1000, де мені 50 тисяч дали. Так чи інакше, я рушив далі. Ми були там на відпочинку в Європі. І коли повернувся, думаю, зроблю цей челендж на 300 штук. Буде прикольно людям подивитися. Ну, такі доволі велика сума, так, за 100 днів. Виграти 300 тисяч. Але я думаю, що це реально, тому що, знаєте, в СОП онлайн там великі призові, і шанс є. Звісно, невеликий, але буде крутий контент, якщо вийде. Ну, і якщо не вийде, теж, в принципі, люди будуть спостерігати. Цікаво. І на піку знизу в мене був результат мінус 80 тисяч, якщо я не помиляюсь. Хоча внутрішньо, знову ж таки, в мене не було жодного тиску. Чатик там тиснув періодично, але нормально все було. І в СОП онлайн я в мені глибоко пройшов теж, але нічого серйозного. Тобто, от я цей ВСОП онлайн не дуже пам'ятаю, наскільки я його завершив. Мені здається, я десь близько нуля вийшов, тобто мінус 20 тисяч, щось таке, чи мінус 30. Але потім я посів друге місце в 530-му неділю, дали 80 штук чимось, і потім ще друге місце в іншому, і щось воно почало там бам-бам-бам виграватися.
Я вирішив пограти GG Millions. Це було все ще, ну так, знаєте, не впевнено, але все одно, думаю, контент буде класний, людям сподобається. Розіграв ці 3% між глядачами. І з першої спроби я вилетів прямо на баблі, да? Валети туз король, там, де до того в мене був великий стек, топ-3 стек, довго тут тримався. So flipping on direct bubble. And I gonna be bubble boy, <laughs> fuck. Yeah, it is what it is. Pocket jacks. I lost all my chips with pocket jacks many, many times. Потім я знову розіграв і вилетів я вже після пізньої реєстрації за 10 стартових стеків flip програв людині, яка виграла той турнір. Ну, тобто, я бачу, що в мене, в принципі, в цьому турнірі вінрейти гарні. Так, забігаючи наперед, в мене за рік вінрейти загальні 6 ББ на 100 по EV, а в турнірах 1500 доларів плюс, тобто це 1500, 5000, 10 тисяч buy-in и. У мене winrate 14 EVBB. Звісно, це величезний переап, але факт і факт. У мене там тисяч, не знаю скільки рук. А ну дай гляну. 14 тисяч рук. Ось так вийшло 14 EVBB на 100, на турнірах 1500 плюс на 14 тисяч роздач. Ось. Звісно, це величезний переап і все таке, але маємо те, що маємо. Ну і це восени воно щось вже йшло набагато краще. Насправді вінрейти були ще вищі, ніж були до того. Коротше, і тут GG Millions, ну ви знаєте, який я виграв. Ну, спочатку я опинився на фінальці, мені дуже пощастило, в принципі, бути на фінальному столі з такими солідними гравцями. Ну і неймовірно пощастило виграти той GG Millions. І загалом, розбираючи потім ці роздачі з хлопцями, я збагнув, що мені сильно пощастило не тільки в аспекті all-in ів і там тому, як мені роздавали, але тому, що мої супердосвідчені опоненти чомусь робили, ну, якісь дії невчасно, скажімо, там. От я там трійки запушив 4 максі, Каліна натиснув call з дамою, що точно було взагалі в нікуди. Це там це Нацький викинув вісімки, коли в мене туз валет був, а сет би пройшов би, я би, скоріш за все, програв. Потім, коли він туз валет, замість того, щоб call натиснути проти туз короля, він push зіграв, коли мене тузи були. Ну і в хедзапі там валет 9 suited, він в позиції не грав call тьорном, а вирішив запушити, що, в принципі, врятувало мене від поразки. І загалом, тобто, складалося у всіх аспектах. І Загальний результат просто неймовірний. Ну, до речі, загальний результат. Давайте просто підсумуємо загальний результат, щоб вже не ходити далеко. Загальний результат за рік в кеші, загалом з VIP-іграми та рейкбеком, вийшов 127 тисяч доларів плюс. Офлайн MTT вийшов десь 110 тисяч доларів плюс. І онлайн MTT десь приблизно 300 тисяч доларів. Тому що я так продавав частки. Ви можете подивитися там на шарскопі, у мене результат 400 з чимось тисяч. І дуже приблизний результат за цей рік. Та-дам, півмільйона доларів. Бам. Тобто там 500 з чимось тисяч, десь 520, може 530, може 510. Дуже складно це порахувати з частками. А та я і, в принципі, не сильно рахував. Я зараз взяв результати, але ну, дуже складно. Не знаю, може наступного року буду все ж таки робити це більш детально, але слухайте, ну яка різниця? Ну, виграв, виграв, все нормально. <laughs> Да, але це так дивно. Це так дивно, тому що, ну, блін, я на початку року я не знав, де і що я буду робити. В тому аспекті, що в мене було таке розчарування, що мені не вдалося нормально зіграти з бекером, хоча я непогано грав в покер. Ну, я думаю, що тут, звісно, зіграла цю роль та все і одразу. Десь мої психологічні проблеми, десь діспа. Ми так сильно недооцінюємо діспу, насправді, в житті, що дуже складно це описати. Але так вийшло. Я Денис, тут. Це кінець 25-го року. Я виграв півмільйона доларів за рік. І далі більше, так. <laughs> Далі буде новий рік. І я буду грати в покер. Так, мені буде 43. Сподіваюся, я буду досі грати в покер. Бо я це люблю. Як і ви, сподіваюся. Тому побажаю вам всім, нам всім мирного нового року. Спокійного нового року. Це найважливіше у всіх аспектах. Ну, а стосовно покеру, буде круто. Я не знаю як. Ну, точніше, я знаю як. Коротше, я перестав вірити в удачу.
Тобто я перестав вірити в удачу і почав просто планомірно, дисципліновано діяти. Бо це є насправді, окрім реально того, що мені там пощастило і так далі, але я перестав думати про цю херню. Що мені не щастить, йому щастить. Хтось більш чи менш має то там, хтось більш-менш удачливий. Ні. Цього не існує. Точніше, це поки це існує, ти будеш програвати і будеш про це думати, ти будеш на цьому концентруватися. А як тільки ти перестаєш про це думати і фокусуєшся просто на інших речах, які значно важливіші, в тебе все вийде. У мене вийшло. І вийде далі. Тому що далі буде. Тоді до зустрічі в наступному році. Ні, чи до зустрічі наступного року. Forward!